Можете прокоментувати вимоги пікетувальників, наскільки реально їх виконати?
Там мені трішечки не додали до кінця три слова сказати, бо якраз
Ну, я думаю, що сьогодні будуть важливі питання винесені на Раду.
вийшов відповідальний чоловік.
Обрання голови.
Я хочу призвати всіх нас, що якщо ми руба не поставимо зараз питання, що зараз вибрати голову нашої ради, значить, ми підемо всі зараз дружньо туди і більшістю голосів поставимо питання на прізвище, ім'я по батькові того, хто достойний обіймати буде цю посаду і в подальшому це все прийняти рішення на раді.
Воно було ті рази зірвано членами партії регіонів в Раді, їх прибічниками. Вони ігнорують вибори на голову Ради. Є достойні кандидатури від народу, від колишньої опозиції. Але сьогодні буде відповідальне голосування, ми подивимось на їхню реакцію.
Я вважаю так. Якщо хтось зі мною не згодний чи хоче додати і сказати, доказати щось, прошу
Буде і допомога, виставлена на голосування допомога армії, ремонт
з моєю думкою погодитись або ні.
центральної районної лікарні, яка буде переведена під військовий госпіталь, бо на сході
Нам треба йти прямо туди і казати, або ти ту людину ставиш, яка влаштовує тих людей, які є патріотами нашої країни.
госпіталі Миколаєва, Харкова, Дніпропетровська забиті пораненими.
Не примазюками всякими.
І
Все.
уряд пропонує перевести нашу центральну районну лікарню під військовий госпіталь. Ми подивимося, як йде це голосування, тому що частина депутатів відкрито вороже ставиться до нашої країни. Я особисто мені говорили, що були і такі сепаратистські настрої з їхнього боку.
З приводу начальника управління освіти.
Ну, начальник управління освіти, її позиція, вона повністю проігнорувала підготовку до опалювального періоду. Вона постійно на лікарняних. Були великі порушення під час літньої кампанії по таборам дитячим. Ну і раніше при колишній владі вона вела себе дуже р'яно, це посилала людей і на антимайдани, і на антифашистські мітинги.
Це не є зараз порушенням службових обов'язків?
Ну, тут вона це проводила.
То есть прокуратура не занимается.
Прокуратура займається цим питанням, займається.
Зрозуміло.
Матеріали передані в районну прокуратуру, а поки що невідомо їхня доля.
<clears throat> А можете назвать кандидатур, которые, возможно, будут на голову районного совета?
Ну, можлива кандидатура — це Вітюк Наталя Миколаївна.
Мгм.
Від колишніх опозиційних сил, від демократичних, представник від громади району,
Мгм. Мгм. А вот говорят, что Малицкого хотят поставить.
депутат ради.
Это настолько реально или?
Ну, я тільки в інтернет-ресурс. Ну, я в інтернет-ресурсах вчора бачив, і я так розумію, що ця інформація і обурила громаду району.
Мгм. Мгм. Понятно. Спасибо.